Екзаменаційний маршрут номер чотири Т С Ц нуль сім сорок один міста Луцька. Виїзд починаємо не від сервісного центру. Як нам діяти, дивитися в попередніх відео. От. Маршрут почнемо від першого перехрестя. Поїхали! Знак п'ять шістнадцять. На даному перехресті говорить нам, що ми можемо рухатися тільки прямо. Що ми рухаємося тільки прямо. Або праворуч. Ми рухаємося прямо. От, тому можемо і з правої смуги рухатись прямо, і з лівої смуги. Ну, і з правої. Рух прямо, показчик повороту не вмикаємо. Ми рухаємося прямо. От і оскільки в нас був рух прямо, ліворуч ми не маємо права їхати, ми не, не повинні вмикати в даному місці показчик повороту. Це по правилах дорожнього руху. Якби в нас був кільцевий рух, був би знак чотири десять, ми б тоді змушені були вімкнути правий показчик повороту. Тоді би з'їжджали з кільця. Але знаку чотири десять на даному перехресті немає. Так, на другому перехресті будемо рухатися праворуч. Тому давайте завчасно займемо крайню праву смугу. От. Завчасно вмикаємо показчик повороту. Будемо повертати. У нас дозволений сигнал. Ми повертаємо. Тримаємося правіше. Ну, по ширині проїзної частини, ну, скільки смуг для руху, розмітки немає. Знаків у нас відповідних немає. От, тут же ми визначаємося візуально. Враховуємо габарити транспортного засобу, враховуємо габарити вантажу, який ми перевозимо. От, ну, питання таке, або в нас по одній смузі для руху в кожному напрямку, або в нас три смуги для руху. В'їхавши на вулицю Теремнівську, у нас, от їдемо весь час, знаку, що у нас головна дорога немає. Ну, тут незрозуміла ситуація. Це є у нас вулиця. Ну, по ідеї, ми повинні дати дорогу, тому що в нас знаку головна дорога не було. Пам'ятаємо, що знак головна дорога повинен встановлюватись перед кожним перехрестям. Якщо головна дорога не буде змінювати напрямок руху, за перехрестям також встановлюється знак головна дорога. Немає. Знову під'їжджаємо, у нас праворуч буде і ліворуч буде. Що в нас тут?
Не знаємо, у нас немає знаку, що у нас головна дорога, тому зменшуємо швидкість, але ну, бачимо на праворуч у нас є вулиця, дорога, знак «Дати дорогу». Цим знаком, наголошую, ми не керуємося дати дорогу, ми на нього можемо тільки орієнтуватися. От, знову у нас перехрестя. От. Перед тим у нас був, стояв тимчасовий знак вибоїни. Знак встановлюється на період проведення ремонтних робіт. Проте жодного знаку ремонтні роботи на тій ділянці, що ми проїхали, не було. Хоча знак у нас повторювальний, от, і перший знак у нас повинен встановити за п'ятдесят метрів до ділянки, на якій проводяться ремонтні роботи. Їх не було. Будемо повертати ліворуч, займаємо крайню ліву смугу. Повертаємо ліворуч. Так, вулиця Писаревського. Виїхали, ну і дивимося ситуацію. Попереду попереджувальний знак «Обережно діти». Який у нас сильний вітер сьогодні, які сильні пориви вітру. Людина йде, її от зносить вітром, хитає. Так, бачимо, у нас знак пагорб і обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину. Подивимося, куди буде діяти знак. Знак діє у нас до перехрестя. От. Не переривається в місцях виїзду з прилеглих територій, крім тих випадків, якщо встановлено знаки пріоритету. Звернемо увагу, зліворуч у нас встановлено знак пріоритету, тому дія знаку обмеження швидкості двадцять кілометрів на годину в нас закінчився. Все. Тобто, фактично він був встановлений, щоб обмежити швидкість при проїзді у нас штучного пагорбу. От, але зона дії знаку у нас по правилах дорожнього руху була до знаку ліворуч дати дорогу, тому дія його не зрозуміла. Будемо повертати ліворуч. У нас заборонений сигнал світлофора. <clears throat> От, звертаємо увагу. Ми повертаємо ліворуч на заборонений сигнал світлофора і заборонений сигнал світлофора на зустрічних транспортних засобів, які будуть виїжджати із вулиці Ветеранів. Тому нам потрібно тут правильно роз'їхатися. От, при повороті ліворуч у нас буде перешкода з правої сторони, тобто ті транспортні засоби, які будуть виїжджати з вулиці Ветеранів. Будемо з ними роз'їжджатися. От.
Попереду у нас пішохідний перехід. Пам'ятаємо, по правилам дорожнього руху зупинка на пішохідних переходах заборонена, крім випадків, коли ці пішохідні переходи у нас на перехресті. Він у нас на перехресті. От тому, що ми на ньому зупинимось, на пішоходу, от ми на ньому і зупинилися, ми нічого не порушимо. Тут те, що я говорив, от транспортні засоби, які у нас рухаються з вулиці Ветеранів, ми даємо їм дорогу. Ми вже в'їхали на перехрестя, от тому там хтось гарячий ззаду. Продовжуємо рух. Ну, нагадую, згідно знаків дорожніх, які в нас були по маршруту, ми знаходимося поза населеним пунктом. От, ну, заборонений сигнал світлофора, жовтий забороняє рух, червоний, є стоп-лінія, ми зупиняємось перед стоп-лінією. Оскільки потреби у нас випередження немає, повороту ліворуч у нас від поки що маневру не буде. Рухаємося прямо по тій смузі. Перед нами їде маршрутний транспортний засіб. Очевидно, він зараз буде зупинятися. Нам потрібно буде міняти смугу. Ми завчасно вімкнули лівий показчик повороту. Ну і будемо старатися змінити смугу для руху. От. Змінили смугу для руху. На перехресті ми будемо повертати ліворуч, от, врахувавши ці всі моменти, ну, потреби назад повертатися на крайню праву смугу у нас немає, тому що знову будемо її в подальшому змінювати. Нерегульований пішохідний перехід, зупинилися, пропускаємо, даємо перевагу в русі пішоходам. Вони вже знаходились на пішохідному переході. Будемо повертати ліворуч, тому вмикаємо лівий показчик повороту. Ну і чекаємо дозволеного сигналу. Зараз нам не видно, але попереду у нас є світлофор з додатковою секцією, правою секцією додатковою. Дивимося, що в нас. У нас на основному світлофорі дозволений рух ліворуч. Дозволений рух ліворуч, ми продовжуємо рух. Займаємо крайню праву смугу.
Будемо рухатися. Ми вже наголошували, попереду знак у нас п'ять шістнадцять. Цей знак встановлюється перед перехрестям. В даному випадку він встановлений не перед перехрестям, тому крайня права смуга нам, оскільки є порушення встановлення, дозволяє рухатися прямо. Ще раз наголошую, попереду на знак, інформаційно-вказівний знак, попередній показчик напрямків руху на синьому фоні. Це означає те, що ми знаходимося поза населеним пунктом. Якби ми були в населеному пункті, фон знаку повинен бути був білий. Подальші наші дії і порядок проїзду перехрестя, яке перед нами, можна оглянути в попередніх відео.